Школа у селі Новий Шлях Кіптівської громади днями отримає оновлене і комфортне укриття. Сюди приїздять навчатися також учні з кількох навколишніх сіл двох громад. Тому безпека надважлива. Було у освітян багато інших планів з оновлення закладу, але їх довелося відкласти через війну.
Звичайно, ми потребуємо і заміни харчоблоку, ми потребуємо і ремонту і спортивної зали, але в процесі громада постійно ну, тримає руку на пульсі, і тому у нас поступово плановано, єдине, що корективи свої війна внесла. Зараз укриття у нас завершується ремонтні роботи, але воно функціонує. І до цього ми другий рік працюємо у очній формі.
Борис Іванович працює вчителем фізкультури у Новошляхівській школі вже 30 років. Намагається дати дітям необхідні знання і навички.
Я веду гурток футбол, це серед учнів 4-5 клас, і волейбол, на який ходять учні з 6 по 10 клас. Значить, наша школа, так як привозні діти, тобто з сусідніх сіл, з п'яти сусідніх сіл, автобус робить два рейси, тому після уроків приходить тут десь, ну, в основному 25-30 чоловік.
Каже, діти охоче займаються спортом і з задоволенням беруть участь у всеукраїнській шкільній лізі пліч-опліч, хочуть якомога краще представити свої навчальні заклади.
Фізкультура, мені більш фізкультура. Відволікає від телефону, можна розім'ятися. Ну, краще набагато, ніж телефон.
Ну, взяти участь, пограти. Все. Да. Виграємо, так виграємо. Програємо, так програємо.
Це можливість для дітей побачити область, район, побувати в інших школах, знайти нових друзів, так само і директорам, і тренерам також перейняти певний досвід і побачити, як організований навчальний процес чи процес підготовки їхніх команд до змагань або до навчання.
На Чернігівщині другий етап шкільної ліги пліч-опліч завершився. З квітня стартує третій серед кращих команд районів.